Добрий день, мене звати Панаріна Олена з Центральної України, місто Кропивницький. І сьогодні це, знаєте, неймовірний подарунок в мій день народження. Дякую.
Давайте привітаємо з днем народження! Гучніше, будь ласка, ваші оплески! Бажаємо вам всього найкращого, нехай ваші мрії здійснюються.
Дякую, дякую. І це показник того, коли вам говорять ваші запрошені, що в них є якісь причини не прийти на захід з вами. Ви можете сміливо говорити, що такого свята в них ніколи не буде. І саме тому їм варто піти. Це перше. Взагалі я за освітою ейч ар, і моя основна задача була це робота з мотивацією персоналу. І я вам скажу, що коли я прийшла в пі ем, я не розглядала це як бізнес-можливість. І два роки я була в своєму лінійному бізнесі. Але коли він закрився, в мене став вибір або ж повертатися в найомний труд, або ж розпочати все-таки діяльність і бізнес в пі ем. І я собі поставила дуже амбітні цілі за місяць вийти на ранг ай ем ем. І я це зробила, тому що коли є ціль, Тому що коли є ціль, це самий-самий потужний ось із тих кроків, які ви тільки що чули. Якщо немає цілі, бізнес не йде. Як би ви не говорили всім, що ви того хочете. Тому почніть з цілі, почніть з мрії і знайте, що в бізнесі пі ем немає е, тої вершини, до якої ви дійшли і зупинилися. Тут не обмежені можливості. І е, бізнес пі ем – це про свободу, про свободу життя того, яке ви собі замріяли і яке ви хочете. Тому я всім бажаю досягти в наступному місяці і закрити цей місяць з самими амбітними цілями. І наступний ранг в серпні Е В П. Поки що Vice President.
Чудово, вітаємо вас, вітаємо вас ще раз з днем народження і приймайте ці привітання.